Зайчики, всім привіт! З вами Маруся <laughs> з гарячими новинами. Е, Два дні тому веду я стрім ввечері, і мені тут прилітає смсочка. Поміняйте світло, бо у вас ефект шляпи мексиканця. Е, Я подумала, е, говоріть за свої шляпи, а мою не трогайте. Ну та ладно. Коротше, ніс виглядає, наче з-під шляпи мексиканця. Тут тінь, а ніс, коротше, був у мене в світлі. Я кажу, як я поміняю, якщо ви мене, ви мене дивитеся, я вас ставлю на кружечку, знаєте, я такий ще, ще той блогер, економний. І тут е, випадково дивився військовослужбовець, е, товариш мого чоловіка, теж мій стрім, і каже, я вам, вам каже, треба штатив настольний маленький. Кажу, в мене немає. Він каже, я вам вишлю. І от пройшло два дні, в мене є подаруночок. Дякую велике, дякую велике. Як виявилося, в цього хлопця є магазин з фототоварами, все для фото, для відеозйомки, все для освітлення, все для фотофони. Коротше, все, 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 дуже багато всього. Кому дуже цікаво, виставлю це ж саме відео в інстаграмі, бо ну, в Тіктокі не можна. Відмічу магазин, оставлю силочки, всі діла, коротше. Так що дуже рекомендую. Дякую велике.